Нові акції в Рошен. Глянь, така класна ціна на корівку. Цукерки «Корівка», кілограм, всього 112,42. Ну це просто супер пропозиція. Це в Рошен ось є такі куточки, де написано «вигода», саме де треба брати цукерки кілограмом. От корівка зараз коштує 112,42, але ви берете її тільки кілограм розфасований. Або ось такі цукерочки Джелі Мікс, тут мікс цукерок за 198,73, знижка 30%, а на корівку 25%. Я всіх вітаю з магазина Рошен. Сьогодні в Рошен почалися новенькі акції, які будуть діяти з 20.01 по 2.02 включно. І зразу вам от хочу ще раз повторити, що оце супер пропозиція. Дійсно. І бачу, що вони там поставили ще супер пропозицію далі. Гляньте, яка вигода, мінус 20% знижка на масло в асортименті. Такого давно не було. І причому ця акція буде діяти аж до 9.02. Є масло ось таке 82,5 жиру, 80 гривень, дуже класна ціна. І є масло солоне, тут 80% жиру, також 180 грам за ціною 80 гривень. Дійсно супер пропозиція на масло Рошен, як бачите, його розбирають. І також класна пропозиція на молоко згущене. 350 грам за 60 гривень, 59,40, якщо бути точною, зі знижкою 20%. Давно таких знижок не було, от саме на оці продукти. І згущене також з цукром, тут 600 грам, велика упаковка 92,52. Це дуже класні акції в магазині Рошен. Вони почалися оці саме 20-го і будуть діяти по 9.02. І вагові цукерки Ліщина, мінус 15% знижка. Ліщина 39,90 замість 47 гривень, 399 гривень за кілограм. Також в акції вагові цукерки Coffee Like. Вони, до речі, йдуть з екстрактом натуральної кави. Так і написано 15 гривень, тверда карамель з молочно-кавовою начинкою. 15, ну 150 гривень за кілограм. Сливки ленивки, вони такі великого розміру, глазуровані хрусткі світлі вафлі з молочно-вершковою начинкою. Ціна 21,24 за 100 грам. І ось в акції таке щось схоже до корівки, оця фуджента, я її не куштувала, також корівка намальована, 12,74 замість 15 гривень. Получається 127 гривень за кілограм. Тут молочна цукерка типу ірис з ніжною молочно-тиражною масою. Ось так описується смак. І всі батончики шоколадні від Рошен в акції, мінус 30% знижка. Ціна 15,85. Є помадно-шоколадний смак, молочно-шоколадний крем-брюле, арахісова начинка, ось ця зелена упаковка, також карамель І арахіс із арахісовим кремом, кокос та мигдаль. Всі йдуть за одною ціною 15,85. І мінус 33% знижка на цукерки вишня з вишневим лікером 155 грам, ціна 91,75. Тільки один вид, всі інші стоять без знижки. Чотири види вафельних трубочок канафето, є смак какао, кокос, фісташка і ваніль. Всі вони по 140 грам за ціною 25 гривень. Знижка на ці 2 тижні 30%. Нагадую, що всі акції діють по 2.02 включно. Також знижка мінус 48% на цукерки в коробці. Асортимент «Елегант». 145 грам, ціна 92,62. Є молочний шоколад і чорний шоколад за такою ж ціною. Далі великі упаковки з цього асортименту «Елегант». Вони йдуть 145 грам молочний шоколад 92,69 і чорний шоколад 154 грами за 92,69. Київ вечірній. Тут два види упаковок, є меншого розміру 176 грам, ціна 174,82. До речі, це аж 50% знижки. І велика упаковка 275 гривень, 352 грами. В акції цукерки «Стріла Подільська» 191,40 за 200 грам. Шоколадна фігурка «Кролик зимовий» називається. Тут 100 грам, молочний шоколад, ціна 80 гривень 62 копійки. І ще ось така шоколадна фігурка «Кролик зимовий», 25 грам, ціна 20 гривень. Чотири види пористого шоколаду, знижка мінус 42%, ціна 36,45 за 80 грам. Є ось такий білий з карамелью, є просто білий, молочний та екстра чорний. Всі в одну ціну по 36,45. Так, полунична начинка з молоком 97,32, арахіс і начинка також 97,32. Ось тут уже молочний шоколад, він іде 200 грам, ціна така ж 97,32. За такою ж ціною є мигдаль та кокос, також арахіс і начинка і лісовий горіх. Коштує 114,67, тут 295 грам. Ще є арахіс і начинка 97,32, тут 295 грам, ось так виглядає всередині. Також є начинка печиво 265 грам, 97,32. За такою ж ціною є вафлі І тирамісу та печиво 270 грам 97,32 на всі ось ці великі плиточки лакмі мінус 50% і мінус 40 на меншого розміру. Це вже такі от з горішками, шоколад лакмі молочний з цілим мигдалем 90 грам за 54 гривні. За такою ж ціною лісовий горіх, він тут прям відчувається. Бісквіти від Рошен, вони йдуть по 300 грам, їх три види, є золотий ключик, п'янка вишня та бісквіт празький. Всі за ціною 70 гривень за 300 грам. І печиво мультикейк, написано в асортименті, всі види на цьому тижні по 32 гривні. Тут 180 грам, тут два печива, як склеєні між собою начинкою різноманітною. Є полунична, є молочна, шоколадна, також лимонна і кокосова. Всі в одну ціну по 32 гривні за 180 грам. Левіта печиво. Печиво є желейна начинка какао, вишня, далі є смак малина, смак апельсина та смак полуниці. Всі чотири види йдуть по 420 грам. Ціна 71,64. Дійсно добра пропозиція, мінус 40%. Три види печива від Ловіта. Ось оце найбільше розбирають брауні з лимоном, далі брауні з кокосом і какао брауні. Всі вони по 152 грами за ціною 30 гривень. Заокруглюю. І на цьому тижні діє знижка на зефір з ананасовою начинкою. Ціна 17,63. Є зазвичай позначка, що саме ось оцей зефір йде за знижкою. І, до речі, от всі, хто пишуть свої відгуки, то зефір всім подобається, да, який в Рошен, дуже смачний пишуть. Всі цукерки Ямі-Гамі, які йдуть по 70 грам, на ці два тижні знижка мінус 44%. 19,82 будь-який смак. Galaxy, Smile, ось всі цукерочки за однією ціною, ну, можна округлити 20 гривень. І хочу нагадати, що в Рошен діють вечірні знижки щодня після 20-ї на всі торти та тістечка аж мінус 25%. Якщо ви не знаєте смак якогось новенького торту, відкривайте коротенькі відео на YouTube. Зараз їх так багато, де люди їх смакують, пробують, розповідають. Ось оцей торт, він дуже гарно виглядає. Торт крем-мус вишня мак, всередині як пончик зроблений, присипаний. Ну дуже гарно. То як намальований, отут всередині смачно, так і виглядає. Або ось оцей торт. Ну, куштують, от завжди цікаво. Я дивлюсь з задоволенням. Такий, от, наприклад, 800 грам, то торт крем-мус 3 шоколади 496,50. В Рошен є ті торти, які ексклюзивно, бачите, в магазинах Рошен, а є ось оці всі торти, які, ну, продають і в інших магазинах. Ну, торт трюфельний, наприклад, зараз коштує 520 грам за 248,90 і 900 грам зараз ціна 389,85.
І ще ось такі цукерки «Вишнева королева». Скоро якраз День Святого Валентина, дуже підходять на подарунок, ідуть в формі сердечка. Коробочка в них така, знаєте, як пластикова, можна потім її використовувати для зберігання. Цукерки за ціною 143 гривні за 122 грами. Знижка на них 40%. Дякую, що дивитеся. Нагадую, акції почалися 20-го і будуть діяти по 2.02 включно у всіх фірмових магазинах «Рошен». В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!